От ото корова стоїть. О, і я зробив он там стьок. Отут. Зробив стьок, але я звітам е, сеч не, не, не черпав десь більше року.
Житель села Нове Поріччя Городоцької громади Михайло Флора розповідає, під що облаштував трьохсотлітню споруду, якою він володіє з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Вона одна з чотирьох будівель на його вулиці, каже чоловік, котрі збереглися до нашого часу. Дві з них сильно пошкоджені.
Казали, що тут панський маєток і була пасіка за пана. Пан тримав пасіку. Ну, зараз я її зробив під приміщення, так як то пользуюся ним. Тут все в мене, і картопля, і свині, і худоба, тут все. Тут теж телята стояли раніше, а там зробив вона закрутку.
Краєзнавець, член громадської організації «Україна Інкогніта» Дмитро Полюхович каже, споруду, яку нині використовують як хлів, датують другою половиною вісімнадцятого століття.
З архітектурних особливостей цього споруди дуже цікаве псевдовікно. Псевдовікна вони дуже були поширені в вісімнадцятому, на початку дев'ятнадцятого століття, але в основному ці псевдовікна розмальовувалися. А тут бачимо цегляну кладку. При тому цеглу робили спеціально. От подивіться, вузесенькі, вузесенькі цеглинки, які імітують раму віконну, шибку.
Яким було першочергове призначення будівлі, де нині розташований хлів, каже краєзнавець, невідомо.
За графині Ігнатьєвої, за переказами, тут були на зиму ховали вулики придворної пасіки. Тобто, а що далі там було, ще раніше не зрозуміло. Чому це вся неоготика тут в селі? На протилежному пагорбі, на верхівці був палац. От, представляєте, цей пан виходить вечором там, чи вдень, зранку попити кави там, чи шампанського, стає і милується пейзажем, а перед ним справжня Європа.
Дмитро Полюхович каже, у селі Нове Поріччя ціла вулиця збудована у стилі неоготики. Архівних даних про зведення будинків немає. Ймовірно, каже краєзнавець, їх будівництво можна віднести до середини вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, і будівлі зводили не водночас.
Перший будинок – це рогата школа, де ми були. Потім іде, на жаль, сильно зруйнована каретовня, де карети стояли. Ще був якийсь будинок, одні кажуть, що конюшня, там другі кажуть, просто були склади для зерна.
Начальник відділу культури Городоцької міськради Олег Федоров каже, статус об'єкту архітектури місцевого значення має лише так звана рогата школа. Нині у ній розташований музей села Нове Поріччя. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.